Ніч проти двадцять шостого серпня буде прохолодною. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс семи до плюс дванадцяти градусів, на півдні до плюс чотирнадцяти, а в Карпатах іще нижча – лише плюс чотири, плюс вісім. Удень найпрохолодніше буде на півночі – плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. У центральних і східних областях стовпчики термометрів покажуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, а на півдні очікується справжнє тепло – до плюс двадцяти семи. Дощитиме на півночі та північному заході країни, а також місцями в Полтаві, Черкасах і Кропивницькому. В інших регіонах обійдеться без опадів. На Полтавщині від ранку й до вечора пануватиме хмарна погода. Перша половина дня мине без опадів, а після обіду ймовірний дощ, що припиниться до вечора. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс дванадцять, світлої пори доби піднімуться до плюс двадцяти. У Кременчуці прийдешнього вівторка хмаритиметься. Удень, можливо, пройде дощ, проте він закінчиться ще до настання вечора. Максимально повітря прогріється до плюс двадцяти двох градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до плюс тринадцяти. У Горішніх Плавнях хмари, що з'являться на небі вранці, триматимуться упродовж майже всього дня. Лише ввечері вони повинні розсіятися. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять три градуси тепла, вночі очікується плюс тринадцять. Вітер південно-західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – п'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.